Всім привіт! З вами Art One, і я вас вітаю, адже TOTS Event вже стартував, перша команда сезону вже тут, і я вже повідкривав трохи паків і зловив своїх перших тоців. Паки відкриваю поки що не всі, адже через декілька днів в п'ятницю 26 квітня обіцяють команду сезону АПЛки, а там буде набагато потужніша команда. Але все рівно фодер потрібен, тому що, по-перше, хочеться зібрати якісь піки на ікону, подивитися, що там випаде. До речі, в цьому відео їх буде аж два таких піки. По-друге, ви взагалі бачили, яка там вийшла карточка Хаверціньо? Ну, для мене, як для фанату Арсенала, це просто обов'язково до збірки. А, і це ще жива карточка, тобто Хаверціньо отримає ще плюс 2 до рейтингу і буде 94-м. Ну і по-третє, вам же ж, мабуть, цікаво, що там тим блогерам падає з тих паків. Тому до вашої уваги найцікавіші паки з тих, що я вже відкрив під час TOTS івенту. Так. Зразу показую, що є, зразу показую, що є у нас, що є, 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 що є. Піки! Піки, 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 піки. Піки не точні, а просто такі фіфі піки. Починаємо, коротше, з оцих 81 плюс піків потихесенько. Так, за 35 і купував, так що хай ще цей, хай ще дорожчий. Перший TOTS сюди. Якийсь Рафа Мумуджіка, але все рівно перший TOTS є. Останні 8, ні, да, останні 81 плюс. О, 87, добре. І зараз 3 піки 85 плюс. Отут я відчуваю точно ще хоча б один TOTS буде. Зараз будемо бачити. Блін, кайф. Давайте з центрального починаємо. Оп, один з трьох 85 плюс. Першому немає тоца. Навіть якогось хуйового. Один з трьох 85 плюс. Та йобаний в рот. Що це таке? Що це таке? Де мої тоци? Де мої тоци? Воп, отут мій тоц. Та то пизда. Команда тижня. І лишає тільки тоців. Осімхен? Осімхен продаваємо, непогано. Є TOTS, є TOTS, є TOTS, є TOTS. Іспанія, центральний півзахисник. Парехо, а хто TOTS, хто TOTS? Продаваємо і doku продаваємо, давай doku продаваємо.
And baby, you can try if you do it on your own, you shit out of luck.
Або modric, або bruno fernandes. Ну, виходь.
Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned.
Щось коштує?
Yeah, you're gonna get burned.
Це щось коштує? Хоча б якихось 50 тисяч давай.
30к і, блять, він продається взагалі чи ні? Пік на інформа готовий. Ой, зараз воно прогрузиться, і мені тут випаде. О, 3,88, нічого собі. До речі, я думаю, всі троє будуть тоцами. Грімальдо точно буде тоцом. Хвіча не знаю. Не слідкую за серію А зараз, а Мілінкович Савіч, там він дуже багато інформів получав, я думаю, він теж буде тоцом. Ну, коротше, похуй. 83х10. Та блять, та знов без. Сука, єбані 83х10. 84-х мені дають, та ви на приколі, ви просто, бляха, на приколі. Все, полетіло, 83х20. Бля, Атланта, наша спойлериш. Вінісіус, їбать, перший раз за стільки часу мені Вінісіус випав, прикиньте? Це перший раз в 19 квітня мені перший раз випав золотий Вінісіус. Вообще будь-який Вінісіус в цій грі. Ну бо пастген то вам не якийсь там обосаний Next Gen. О, це, здається, дівчинка 86 і Неймар, нічого собі. Єбать. І Вінісіус, і Неймар. Я надіюсь, що вони мені так само будуть падати, коли вони будуть тоцами. Так, давайте. Я не буду ніяку плазочку, просто давайте на козака відкриваємо і бачу тут Райса або Неймара. Угу. Хуй там. О, ця Родман, мені здається, навіть щось коштує. Три, в принципі, нормально. Ну, давайте. Я не знаю, чи це Родман мені взагалі треба. Але 96-й pace, 200 тисяч коштує. Якщо якась еволюція на неї підійде, то суперсабом має бути класним. 8, 5, 83 плюс атакера. Зараз тут буде doku. Не, без тоца. Оп. Добре, нормально. Ууу, TOTS! Аргентина! Це Ромеро! Бля, Отаменді. А може double? Ні. А чо я так радуюсь? Це що Отаменді, це fodder. Скільки? 15 тисяч? 18. Ну, 18 тисяч. Нормально, нормально.
Друже, якщо ти ще не підписаний на цей канал, то, будь ласка, підпишись, щоб не пропускати регулярний та цікавий контент. Також буду дуже вдячний за твою вподобайку і коментар від 7 слів, адже це допомагає розвитку цього відео та й каналу загалом. І нагадую, що кожна ваша вподобайка конвертується в 1 гривню на підтримку ЗСУ.
84x5. Блять, знову без тоца, та ви гоните. Чекайте, а що Грімальдо 80... А, 5 84-х. Лайк. Дякую за 100 гривень, Feel Good. І цей пак 84x7 я присвячую тобі. Давайте під приспів. Ну ладно, то не приспів, ну погнали. TOTS! TOTS! Ти мені приносиш Тоца. Кого? Чекайте, це ще не TOTS, це Родрі. А хто TOTS? Давай, давай свого братанчика doku. Ні, це якась дівка. Альбер. Ну ок, ну TOTS. <laughs> Ще й Родрі. Непоганий пак. Є, відкрився, але без Тоца. Казиміро? О, нормально. Але, блядь, єдиний walkout. Ще один 84x7. О, нарешті TOTS. Нарешті ще один TOTS. І хто це? О, Харрі Кейн, заєбісь. Хороший рейтинг і. Робінсон. Слухайте, а Робінсона прикольна карточка, до речі. Він щось коштує? Ну, як мінімум, це іграбельна карточка. О, це вже не fodder, це 100 тисяч. Це карточка за 100 тисяч, ну я кажу, ну виглядає іграбельно, виглядає досить прикольно. А ну, полетіли. Комусь щось падало з цих паків? Мені здається, тут має нормально сипати. Блять, без тоца. Тренд. Ага, навіть без double walkout а, поняв? 82 плюс ще один отакий пакетик 105 ліг, і знову без тоца. Що, знов тренд?
Це ж було вже.
А, тепер double walkout. Доннарума, непогано. 87, окей. Live TOTS гарантія. Бля, я випадково. Ну ладно, давайте, що тут? Англія. Хто? Топ. Хто? Хто? А, шеф! Оце той славнозвісний шеф, та? <laughs> Це ж славнозвісний шеф. Бля, та ти за що?
Що ти, fodder? Звичайно, fodder. О, гарант 81 плюс inform продаваємий. Прикиньте, зараз Ван Дайк випадає. Нах. Ні, якийсь хуй. Я би ухуїв, якби inform Ван Дайка випав. Продаваємий. А, боже! Я не хотів цей пак відкривати. Я думав, що в мене залагало і в мене ще якісь дублікати є. О, ні. Я хотів його на то ЦПЛ засейвити, цей пак. Та за що? Та за... Полетіли. А, навіть то це нема. Ясно, ясно. Відкриваю 87x4, навіть то це нема. Ахуєнно. Дякую їй. Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую. Дуже дякую. Ні, ну fodder класний, але, блін, але з 87x4 я очікував хоча б якогось тоца отримати, а не 4 фодера. Є, відкрилося. Відкрилося. Давайте мені мого Ага, два дубліката. Фернандо Торес і ще хтось. Бля, Тоті нема. Два з димком, і це, по-моєму, Вінтер ще один, да? А, ні, це Ф'ючер. Оце може бути Роналдіньо оцей. А тут з димком теж може бути Роналдіньо. Ну, Пірес, напевно, Пірес. Луїш Фіго і останній Ф'ючер. Хто в нас може бути? Ну, Роналдіньо, Роналдіньо або Мальдіні, або Габела якась. З гачком, це якась Габела. Петі, Гаттузо, пизда. Це буде ікона. Та я от думаю, напевно, вартує зараз взяти Фігу цього 90-го і зразу піти його в наступну збірку на ікону скинути, правильно? Чи що робити? Ну, нахер мені той Гаттузо за 50 тисяч і Пірес за 50 тисяч. Я краще візьму тоді вже цього Фігу. О, цього парубка теж не можна зловити. Давайте його ловимо. Вієра це класно, але цей парубок теж непогано. Оп, полетіли. Так, давайте без дублікатів, давайте мені якісь. От Тоті Роналдо або Тоті ікона мені треба. О, або Тоті Вієра треба. Блядь, два дубліката. Шир і Рівалдо. Угу, ясно. І без Тоті, да? Блядь, без Тоті. Гаттузо знов. Єбать, яка стіна, це піздець, це просто піздець, яка стіна. Так, ну знову, я Гаттузо і Овена не хочу, я беру Рівалдо і його в Хаверца зараз якраз закину.
Так, поки що дроп не найкращий, але це тільки початок TOTS івенту, тому все ще попереду. А як у вас з дропом? Пишіть в коментарях. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте про вподобайку, коментар та очікуйте на наступне відео. Також, хто ще не знає, в мене є Twitch канал, де я граю більшість своїх матчів в прямому етері, та телеграм-канал, де всякі анонси, цікавинки, там матчі деколи разом дивимося, тому залітайте. Посиланнячко, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте брови. Все буде Україна. Пока.
Blow it up. What you do, what you do, what you do to me. Can't you see what it means when you set me free? What you do, what you do, what you do to me.